Всім привіт! Сьогодні ми працюємо над м'язами преса. Прес – це не лише про красивий живіт, це наша постава, стабільність і підтримка всього тіла. Лягаємо, піднімаємо лопатки вгору так, щоб м'язи пресу були у напрузі. Випрямляємо ліву ногу та праву руку і навпаки. Робимо цю вправу сконцентровано. Кладемо руки на живіт для більшого відчуття, по черзі опускаємо ногу та робимо видих. Слідкуємо, щоб поперек був притиснутий до підлоги. Опускаємо ліву ногу вниз та скручуємося вгору на видоху. Потім опускаємо іншу ногу та знову виконуємо скручування. Ставимо руки назад для опори та виконуємо вправу книга. Зверху робимо видих. Друзі, не забувайте, сильний прес – це не лише про кубики, а й про здорову спину, правильну поставу і впевненість у кожному русі. Будьте здорові!